Чи не стаємо ми нацією, схожою на стадо? Сергій Бабкін оскандалився новою піснею «Зрада».
Малеча дивиться в ютубі смішарики зрада.
Нещодавно відомий співак Сергій Бабкін, родом з Харкова, представив свою нову композицію під назвою «Зрада». В мережі вже охрестили пісню маніпулятивною. Українці залишають обурливі коментарі й кажуть, що Бабкін створив навіть гіршу версію композиції «Волонтер Потапа».
Схожа на волонтерку Потапа, таке ж лайно. Маніпулятивний висер плюс толерування зросійщення. Ось ця пісня – це і є зрада.
Колись випадок Бабкіна будуть вивчати у підручниках з маркетингу та піару, у параграфі «Як закопувати себе після того, як вже кільканадцять разів зганьбився».
Ба більше, співака запідозрили у плагіаті. Зокрема, український сатирик, поет і блогер Юрко Космина на своїй сторінці у Фейсбук порівняв власні рядки та пісню харків'янина, зазначивши неповторний оригінал дві тисячі шістнадцятого року та дешевий ватний плагіат Бабкіна дві тисячі двадцять третього. На обкладинці до пісні зображений сам Сергій Бабкін, тіло якого розписане словом «зрада». В тексті артист намагається висміяти людей, які, на його думку, в усьому бачать лише підступність і зраду. Мовляв, люди почали плутатися у термінах і що не має значення, якою мовою спілкуватись, посилаючись на військових. Мовляв, бійцям напередку байдуже, треба ілі надо. Додам, незадовго до маніфесту Сергія Бабкіна співака зацькували в мережі за виконання російською мовою пісні «Солдат» під час північноамериканського туру гурту «П'ятниця». Також артиста викрили у співпраці з організаторами-росіянами, які займаються концертами групи та особисто Сергія у Європі.